П'ятниця, 23 червня. Читання з другого послання до коринтян.
Тому що багато інших хваляться з тілесних спонук, то і я буду хвалитися. На сором кажу це, які то слабкі ми виявилися, та в чому б там хто не виявляв сміливости, говорю, мов безумний, я також можу її виявити. Вони євреї? Я теж. Вони ізраїльтяни? Я теж. Потомки Авраама? Я теж. Слуги Христові? Говорю, неначе нерозумний, я більш від них, куди більше в працях, куди більше в тюрмах, під ударами надмірно, у смертельних небезпеках часто. Від юдеїв я прийняв 5 раз по 40 ударів без одного, тричі киями мене бито, раз каменовано, тричі корабель зо мною розбивався. День і ніч перебував я у безодні, у подорожах часто, у річкових небезпеках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від земляків, у небезпеках від поган, у небезпеках у місті, у небезпеках у пустині, у небезпеках на морі, у небезпеках від братів неправдивих, у праці та втомі, в недосипаннях часто, у голоді та спразі, часто в постах, у холоді й наготі. Крім інших випадків, моя щоденна настирлива думка – журба про всі церкви. Хтось слабкий, а я не слабкий. Хтось спокушається, а я не розпалююся. Коли ж треба хвалитися, то я моєю неміччю буду хвалитись.
Як розуміти те, що апостол Павло засуджує тих, хто хвалиться, але потім робить те саме? Він розповідає коринтянам про свої повноваження як апостола та про всі труднощі, які пережив, тим самим видаючи себе майже за супергероя, котрим усі мають захоплюватися. Далі ж в цьому листі апостол заявляє, що хвалитися не личить, проте потім знову занурюється в цей процес і описує свій надзвичайний духовний досвід.
Зрозуміти цю нібито суперечність у словах апостола народів допоможе контекст. У той час до Коринта прийшли проповідники, яких Павло називає лжеапостолами через викривлення вчення Христа. Ці суперапостоли справляли враження на коринтян красномовністю, легкими для розуміння посланнями та солідною освіченістю. Тож Павло, побоюючись, що люди зіб'ються з правильного шляху, кинувся на захист не себе, а що важливіше, на захист благої звістки, яку проповідував. Павло завжди був пристрасною людиною. Тому нас не повинна дивувати його безапеляційність в аргументах. Водночас він був мудрим і сподівався, що, висловлюючись досить різко, зможе через шокову терапію повернути людей до тями. Зазначимо, це той самий чоловік, котрий колись написав, що зробить усе можливе, щоб привести людей до Ісуса. Слова Павла показують, що треба боротися заради Євангелія. Наприклад, пристрасно переконувати і виявляти емоції, щоб торкнутися людських сердець. І на перший погляд це може бути схожим і на вихваляння. Не зважаймо на те, що скажуть інші. Бувають моменти, коли потрібно бути прямим і відвертим, стаючи на захист своєї віри. Також є ситуації, коли потрібно бути м'яким і співчутливим. Бог запрошує нас бути гнучкими, винахідливими та креативними відповідно до ситуації. У цьому нам допоможуть натхнення, мудрість і любов Святого Духа. Головне, як апостол Павло, хоч по краплі нести добру новину людям, котрих зустрічаємо щодня.